Також після холостяка над зовнішністю Дарії почаклували пластичні хірурги. Через хвилю хейту в інтернеті вона зробила ринопластику.
Ну что, тейпы мне сняли? Вы готовы увидеть этот результат? Скажу честно, что мне необычно, непривычно.
Та після операції довелося зіткнутися з новими душевними переживаннями.
І я десь, напевно, півроку дивилася на себе в дзеркало, і Нікіта не дасть мені збрехати. Я думала, на що я це зробила? От я дивлюсь на себе, ну зараз він мені вже подобається, я ніби зараз звикла, і типу все ок, в мене повернулася ця ямка, яку я забирала, і мені вона вже...
Мгм. Твоя рідна ямка ніби.
Та, моя рідна ямка, і мені вона вже подобається.
Окрім того, Квіткова підрізала собі ясна, щоб змінити усмішку, і також через недоброзичливців у соцмережах.
Бо вони почали писати, перше, що в неї з посмішкою, дуже багато дісни, чому вона, типу, скажіть їй, щоб вона не посміхалася. Потім, типу, що в неї з носом, чому він роздвоюється. А в мене дійсно був просто, ну, я як зламала ніс в дитинстві і, ну, вирішила його, мені там дідусь-хірург, він мені його як вправив, ну, так і вправив.